Піду прогуляюсь. Ай, ми ж... Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Я дуже сподіваюся, що не сяде. Не сідай, не сідай, не сідай ти! Какулька! Ласкаво прошу четверту частину по виживанню в Don't Starve. Піду тоді повикапую ягідні кущики. Чому ти не береш? Ну от, бачиш, ти ще не брав, а не береш. Чому? Ні, треба подумати трошки, подумати. Такс. Мені ось ці штучки позбирати, кропивки треба. Плюс, мабуть, сходити в печери. Думаю. Місця але у мене немає. Тобі ніби не давала. Ну, поки займусь тим, що викопаю ці кущі ягідні, бо вони мені точно треба. Ось ці ось вирию, в першу чергу. Нема кущів, нема крадіжок. Логічно же ж. Я вважаю, логічно. Ну, правда, я кущі краду, це також крадіжка, але, ну, дивіться, ягоди більше якраз у вас не буду. Тому можна би і зрадіти. Страшно, якщо він попаде, бо попаде, так буде боляче. Дуже. А, блін. <laughs> Кременя немає. Ну, добре. Дожилися. Один кремінь. Золото зиру. Настирний, як завжди. Тобі ж давала, мабуть, так. Так, і тобі давала. Так. Це погано, що ви палите, чуваки. Дуже погано. Коли ж ви висохнете? І висаджу я їх тут. Тут будуть мої міні-посадочки ягідні. Можна буде їх і їсти, і продавати. Все можна. Чудові ягоди.
А тепер удобримо. А де мої гроші? Будуть тут. А, <laughs> вони так і тут є. Ніби щось помінялось, нічого. Аспагаруси посмажити. М-м, ну і ще можна на це. Вже їжі мало, треба закупатись. Де там морквинка? Давайте в морквинку. Сьогоднішній асортимент глянемо. В морквинці та в лопатці. Бо якщо пам'ятаю, то в лопатці має бути тканина, а тканина мені й далі знадобиться. Як мінімум на противогаз. Так. Ну, мало насправді вона продає такого прямо от хорошого. Але, знаєте, тьоть, я думаю, вам так теж нормально. О, тут ще одна. Давай, я це куплю також. Ні, це вже не буду. І швиденько-швиденько в лопату. Немає тканини. Може купити мачете, я не знаю. Бо гроші є, а кременю майже немає. Мабуть, що ні. М-м-м. Точно, вже відволікла, що удобрити треба. Сушіться мої сушки. І скоро там будуть мої трості. Але, на жаль, вони витрачаються. Ну, можна зробити ще. Це не так-то важко, насправді. О, я ж можу зробити тепер скриню. Вона проспонсувала мою скриню. Яка чудова свинка. Такс, такс. Ага, хотіла посмажити. Ну, у мене поки їжа є. І якраз доки немає всяких-всяких, хто б тушив мені, можна... Угу, так, а тепер піду, мабуть, це скину тут. О, туман, про який я казала. А я піду, піду, піду. Ось ці ось. Ну, або ось цю ось досліджу. Так. Ось цю ось підемо сюди. Місце є? Є. Ходімо тоді. Ага, ага. Погано те, що я, на жаль, мокну в цей час.
Хм-хм, прикольно. З зонтом є дощ, без зонта немає. Висновок – краще без зонта. А, ні, спочатку трошки гілок позбираю, а потім вже піду. А то у мене їх дуже мало. Ну, вони все одно на шляху, тому нормально. І тим часом вже тринадцятий день. Тринадцятий день виживання в цьому світі, і залишилось дев'ять днів до наступного сезону. І наступний сезон буде якраз таки поважче. Думаю, як на мене. Бо алергія дає важче існування, ніж тут бігати просто по туману. М-м, не виросла ще. О, ні, о-о-о, ні. Ці жучки, це там погано. От якраз від них цей газ, але я не хочу поки що його пиляти. Не хочу, не зацікавлена. Давай, давай, давай. Фух. <laughs> Ой, там. А тут є кремінь взагалі? Блін, щось я не вмію бити взагалі. О, це, це, це. Ні. Нічого немає. З вами точно броньку. Бо я не знаю, як взагалі їх вбивати без урону зі спису. Ага, отут от можна розбити, але у мене немає чим. Ну, добре. Тут не можна розбити. Подивимося, що з іншої сторони ще є. Я би ще ті статуї поламала, але у мене немає кременю. На кірку. Ой-ой-ой. Так, ось тут можна розбити. О, о, тут є прохід, добре. А тут у нас просто постучати. Здається, без дротиків. Ніби так. Угу. Угу. О, а тут от мають бути. Так, от якось тоді. Тут отак ніби. Фух, стрьомно, але давай така з броньою краще. Ой, тут прохід. Треба буде, треба. А це тут якось так ось.
Нормально. О, все. І закінчилась у мене стрілялочка. А що це? Я би ще їх спробувала. Але, але там треба порох. Треба буде сюди повернутися, як буде кірка і порох. Ні, блін. Ех, затоп, затоп. Такс, і що тут там? Ага. Сюди піду прогуляюсь. Ай, ми ж... Воу-воу, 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 воу. Страшно. <laughs> Я не очікувала цього. Мишей самій буде важко вбивати. Одразу спис сюди. Раз. Опа. Це дуже гуд. Мене вбивають. сімнадцять хп. Мені треба алоє дуже сильно. Я максимально сподіваюся, що в мене не шарахне блискавка. Бо якщо стукне, це ж смерть. Це смертельна смерть. І на цьому закінчиться моє коротке виживання. Так, подивимося. Ну, тут прогуляємось сюди. А я не пам'ятаю, чи тут є алоє, чи немає алоє. Риба, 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 риба. Ні. З неї можна було б зробити гарну їжу. Так, це я викину, бо не хочу це витрачати. О, чудовенько. Молоточку немає. І робити його нічого. Давайте тут кину ресурси, які потім прийду забрати. І мачете, мабуть, чи ні. Ну, добре, кину мачете. Воно, звичайно, корисне, але добре, без нього теж можна прожити. Я хочу алоє, мені треба алоє, мені треба захилитися алоє. Зараз такий максимальний спокій. О, ще залізний біомчик, це дуже добре.
Піду туди потім. О, золото кремінь, це дуже добре. Ну і залізо також дуже добре, але мені просто його немає куди класти. Ні, аспагарус зіпсувався. Тільки не це. Тільки не аспагарус. Pig skin? Yes. Тепер можна буде зробити шоломчик і битись не тільки націльною броньою. Так. Що я ще хотіла? Ну, на базу, мабуть, зайду, скину, поскидаю ресурси. Гілочки позбираємо на шляху по дорозі. Втикаємо в дерево, це найкращий вихід. О, четверта деталь, чи третя. Я вже забула. Ну, насправді це не так важливо, бо вони все одно не потрібні, я не планую цей світ перероблювати. Угу, угу. Це візьмемо, це візьмемо. Мені реально дуже-дуже треба відхилитись. Прям неймовірно потрібний відхил. Зараз все алоє, що буду бачити, буду їсти. Ну, треба зробити чисто такий рейд на алоє. Давай, давай, давай. Швидше, швидше. Ой, пташка. Ну, я, можливо, встигаю, щоб скинути речі на базі, бо вона в місті не має сідати. Ну, я майже все. Я на території міста, і вона, по ідеї, тепер не має сісти. Бо в місті вона не сідає. І вона має покружляти і летіти. Або вона ж не сяде тут. Я дуже сподіваюся, що не сяде. Не сідай, не сідай, не сідай, ти чого? Жестяк. Окей, скидаємо ресурси.
Фух, <laughs> вона мене налякала неймовірно. Ага. Редіш ми не хочемо. Тоді це поки відміняється, робимо оце от. Ну і аспагаруси. Отак. Отак. І це можна скинути, це скинути. По ідеї, зараз вона не має сісти. Ну, де ти там, головешка? Куди, куди? Ні, вона ще алхімку поламала, от скотиняка. Я не мажорна, алло, у мене немає стільки ресурсів. Це от дві тростини, це добре. Але ж оце вона безсовісна істота. Жахливо безсовісна. Ну що ж, все, я профукала один її приліт. Тепер чекати ще днів п'ятнадцять мінімум. Супер, да. А де золото? Добре, що мене вистачає на ще одну алхімічну. Інакше це взагалі було неймовірно прикро. Не туши. Так, зараз пороздаю ягоди містянам зеленим. Де? Давайте зайдемо. Нічого досі корисного. Сер, ягодку, сер. Дякую, сер. Тобі я дала. І зараз знайдемо інших, і можна йти готуватись потрошки на мопсоліска. До наступного сезону і на нього.
Це треба броню. А, забула. Точно, я ж можу так. <laughs> Тростина не просто так. Що? Ні, ні, не ховайтесь, не ховайтесь. Я не встигла. Одну ягодку не встигла. А може тут є щось хороше? Десять, тридцять. А це, а, ну це по один, добре. Гарний день. П'ять. Ну таке собі, таке. Ну добре, давай. Це, здається, хілить. Вафля? Ну давай, бо мені просто треба хіл. Ого, двадцять. <laughs> Блін. Це так прикро, так боляче витрачати гроші, особливо в таких масштабах величезних. Але хілитись треба, не хочеться вмерти. Так, з тростю швидше. Але ж, ой, жах, як швидко воно зникає. Сподіваюсь, прослужить по максимуму. А, точно, треба було кайло зробити. А я не зробила. А тут джунглі? Прикольно. Не думала, що тут ви джунглі. Я думала, тут просто перехід на цей. У мене є кайло? Немає кайла. М. І сокири немає, нічого немає. Зате алоє буде. Ну, добре, добре, що поробиш. Одне кайло хай буде звичайне, а там вже золоте зроблю. Мене конкретно цікавить, де всі печери. Бо я ж скільки хожу, немає печер. Де? Серйозно? Де? Я жодної не бачила. Якщо я не пропустила, то їх не було просто. Просто не було. Хто как? А, це я тут на початку була. Ага. Я вже починаю думати, блін, знову зіпсувалося, це жах. А, він, мабуть, дуже швидко псується смажений. Зрозуміло, зрозуміло.
Тоді треба буде скинути на базі і потім приходити і їсти одразу з холодильника. Так, о-о. Це ми ламаємо. Ще алоє. І ще алоє. А скільки алоє псується? Сподіваюсь, не мало. І залізо піду позбираю, бо я хотіла взагалі то за залізом прийти. Але трошечки план помінявся. Я сподіваюсь, тут немає тих комах неприємних. Давайте швидше день. Дякую. Селітра. Ну-ка, кульку скину. Какулька! Добре. Какулька пала жертвою хоробрих. А тепер все то залізо зберемо. Ну і нітрат попутно, бо він теж може знадобити. О! О-о-о! Це та легенда, за яку я казала, що вони типу є, але ну, ну якби немає. Має бути тут два кременя чи один. І плюс ось цей сталактит, з якого ще й золото. О! І ще й рубін. Це взагалі вау. А це синє, синє, зелене. Ну, добре, добре, пробачається. Та вийди ти. Та вийди, <laughs> ну може, вийди. Припини. Угу. Зрозуміло. Це з'їм. От вже відхилилась частково. Вже краще. Блін. Тепер заходити треба. Все відлагало. От і чудово. Зараз наберу заліза. Ай, пташечка. Та скільки? Щось. Я думала, по мені не попаде. Оце так підстава.
Ура. Цей раз не по мені. А от, ага, точно, так. Думала, що якщо цих комах вбити, що ж тоді станеться, бо вони вимруть, але ні, вони потім вилазять з ось цих коконів. А от в теорії, якщо і кокон поламати, тоді вже все, тоді з кінцями їх не буде. Нам це не треба, тому поки буду тільки збирати валяючися. А то й ні. Це надто жорстко б'є вона. Ну нічого, зараз залізо назбираю і можна буде ще знайти синій десь саме, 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 як він, сапфір? Саметист. <laughs> І можна буде поставити розприскувач. О, не продовжиш, ні? Добре. Продовжиш? О, молодчинко, молодчинко. Ай, не хочу в це нічого не видно. Тому все, закінчили. Потім ще якось позбираю залізо. Але не зараз же. О, ще печера. Де ви всі були? Чому тільки зараз? Якась змова, серйозно. У мене тепер з кременем таких проблем немає, як тоді були. Угу, молоточків у мене немає, тому немає сенсу туди спішити. Плюс це псується. На базу йти, мабуть. А тепер у мене скоро ще й алоє попсується, я його не встигну з'їсти. Ну, хоча б гілки позбираю вже краще. Я би ще постучала цю ж... Ой, ні, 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 ні. Йой. Я перелякалась. Схоже, якась пташка попала по цій штуці.
І думаю, на цьому цікавому моменті можна закінчувати цю серію.